Напередодні Дня міста у Полтавському палаці дитячої та юнацької творчості відбулося відкриття Малої галереї мистецтв. Вихованці відділу прикладного мистецтва вміють помічати красу у буденному та втілювати свої враження у справжні витвори мистецтва, які створюють власними руками. Це творчість, що надихає, захоплює та дивує своєю безпосередністю та виразністю. Справжні витвори мистецтв, виконані вихованцями у різних стилях та техніках декоративно-ужиткового мистецтва, прикрашають експозиції музеїв та виставкових центрів міста Полтави. Це роботи з бісеру, роботи, виконані у техніці тільда, декупаж, квілінг, м'які іграшки, вироблені і зроблені в техніці валяння. Навчаючих у гуртках відділу прикладного мистецтва, діти вивчають різні техніки, які вміло і вдало поєднують у своїх роботах. Той, хто пізнав насолоду мистецтвом, не зможе жити без краси. Створення малої галереї мистецтв було б неможливо без підтримки та допомоги батьків, які завжди готові до співпраці, адже мають спільну мету – виховання гармонійної особистості. Краса у кожного своя, її ні з чим не можна порівняти. Та перш за все запрошує вона наш дивний світ щоразу відкривати. Тож від сьогодні кожен бажаючий може помилуватися найкращими витворами мистецтва вихованців відділу прикладного мистецтва Полтавського палацу дитячої та юнацької творчості на постійно діючій виставці «Мистецтво творчості» у Малій галереї мистецтв.